Товариство, всім привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. У нас сьогодні перша е, весняна вигонка нашої малечі. Е, вчора один із моїх підписників, мій хороший знайомий, зателефонував, трішечки е, надавав мені наганяю за те, за те, що я даремно витрачаю світло на нашу новонароджену Ярочку. Говорить, що ну, абсолютно не потрібна річ е, у ситуації із вівцями. Це дуже сильні, з гарним імунітетом тварини, і оця от лампа обігріву їм абсолютно не потрібна. Так що ми її вчора відімкнули, а вже сьогодні зранку об'єднали повністю усе наше стадо. В принципі, перші буквально дві-три годинки спостерігав за ними, щоб овечки не обіжали малечу. Того паскудника відразу відділив від них, загнав його в окрему загороду. Отак він у мене тепер, я думаю, і житиме, тому що основне от паскудство, яке відбувається у мене на фазенді, це його голови справа, можна так сказати. Ярочки вони зачасту такі спокійні, тихенькі. Ну а оця... Оця от біда, звичайно, дуже темпераментна, дуже норовиста і ну, те, як себе веде баран, мені не дуже подобається, тому я його і ізолював і на вулиці, і ізолював і у середині, коли заганяю їх на ночівлю. Ну, я думаю, якщо в нас нічого глобально критично не поміняється, в скорому майбутньому ми позбудемося оцього звіра, тому що він реально мене роз, роздражає. А так, карапузик гарно себе почуває, активне, жвавеньке, навіть бігає за мамкою, щось намагається довбати, а оці паскудки трішечки роблять мені біди, тому що висадив я е, чотири сосни, ну і е, доводиться маялом над ними стояти, тому що намагаються обгризати кончики. Е, оце от, бачите, отака от біда у нас відбувається, але нічого. Зараз далі будемо рухатися по справам, загонимо їх у загороду, тому що є важливі речі, які потрібно з вами буде обговорити. Отакі от у наших дівок апартументи. Тут їм зручно, комфортно, багато місця. Бурячок плюс три види зернових, ячмінь, пшениця, кукурудза у рівних пропорціях. Перед сном, можна так сказати, підгодовуємо і тим же самим підгодовую їх зранку, так як мамульки потрібно Виділяти певну кількість молочка. Корм має бути більш-менш збалансований, поживним. Е, овса немає, тому от якраз от хлопці внизу в коментарях радили саме таке от поєднання зернових. Е, цього бобра е, відлучаю, тому що починає він їх тавкти і агресувати. Нам це не потрібно, тому таким чином боремося. Трошки геморойно кожного е, вечора ганяти його, але в принципі деньок-два я його відлучаю, а потім він вже сам біжить на своє місце. Дурне, дурне, а кумекалка працює. Особливо, якщо ще жменько зерничка йому киданеш, так біжить, аж спотикається. Плюс у нас поповнення у родині кролячих. Поперли, як то кажуть. Весна прийшла, урожай принесла. Тепер товариство до справ конкретних і до справ важливіших. Значить, нашому китайсько-українському товаришу потрібна допомога. Слава Богу, не нашому, а якраз от цьому товаришу одного із наших підписників. Значить, в чому суть проблеми? Один із моїх глядачів, підписників із Чернігівської області, Женя буквально декілька днів тому звернувся з такою от проханням. Каже, Саньок не дома. Жінка, в принципі, не має розуміння, куди заглядати і що робити, але от так склалися обставини, що потрібно міняти оці от підшипники. Їх тут два. Так от він каже: Саньок, пойди, сходи до своєї зернодробілки, у тебе ж така сама, як і у мене, поміряй, будь ласка, безпосередньо оцей от вал, який його діаметр, для того, щоб можна було замовити оцей от підшипник. Але Саньок прийшов, позаглядав, як сорока в кістку, можна так сказати, рулеткою щось там попробував намірять, правильно наміряв, неправильно наміряв, двадцять п'ять міліметрів начебто діаметр того от вала, але штангенциркуля нема в мене для того, щоб більш докладніше переміряти і виміряти усе. Так от, в чому, товариство, суть проблеми, суть питання? Можливо, хтось із моїх глядачів, який е, зіштовхувався за цією от проблемою заміни е, безпосередньо самих е, підшипників, будь ласка, напишіть, можливо, конкретно, який підшипник потрібно, яка модифікація цього от потрібна е, підшипника для цієї от моделі. Тому що це модель ка ер двадцять С Д Т З.
Тому що смішки смішками, пишу, Женьок, так і так, чи не легше позвонити до дилера і замовити безпосередньо цю деталь е, у них, тому що ну, люди продають, значить, мають знати, що вони продають. Каже, ну, Саньок, не один ти такий умненький, е, дзвонив, спілкувався, е, якраз от оці е, дилери поняття не мають, що за підшипник туди потрібно вставляти. Я так розумію, що все воно приходить в зборі, запресоване, закомпресоване. В принципі, таких от маленьких деталей, з яких воно все от у нас в Україні збирається, і немає. Так що, будь ласка, товариство, буде дуже корисно. Я так думаю, і нас оця от участь рано чи пізно постигне, що нам потрібно буде міняти оці от підшипники, їх тут два. Будь ласка, звертаюся до вас, напишіть, будь ласка, хто міняв, який саме підшипник вам потрібно. Нам, точніше, йому. Тепер, товариство, до справ свинячих. Поступово, потихеньку, але ми рухаємось якраз от е, в бік оцих свинячих справ. І, як ви бачите, трішки погода нам дозволила. Навели ми певний марафетик, красоту так називаємо, і буквально передостанній мазок, штрих у нас має відбутися перед тим, як ми завеземо першу партійку поросят безпосередньо після того, як ми все своє поголів'я збули. Значить, е- якраз отот основний мазок і основний штрих перед тим, як у нас буде е- завезене поголів'я, е- провести нам потрібно буде за допомогою або кліносану, або йодокліну. У мене ще буквально декілька мішків є йодокліну, тому зашурую повністю все йодокліном, сухою дезінфекцією, і буквально через деякі півтори-дві недільки перша партійка поросяток, якщо в нас глобально нічого не поміняється, зайде. Все до цього обробив негашеним вапном, в принципі, просохло все ще не дуже ідеально, тому що, ну, про як сонце, про дуже якусь жарку погоду мова не йде. Буквально там чотири-п'ять градусів тепла на дворі, але температура якраз нам дозволяє працювати усередині. Повністю там, де в мене знаходилася відгодівля, все пробілив, так що з чистого листа будемо намагатися займатися і якраз от разом з вами пропоную поспостерігати за тим, що буде відбуватися разом з нами. Значить, Хтось кричить, що нафіг вона не треба, оця от дезінфекція. Е, хтось кричить треба. Е, я використовую, не можу там сказати прям однозначно, що оцю от сухою дезінфекцією ви всіх якихось болячок, проблем, інфекцій приберете із своїх господарств, але в будь-якому випадку е, краще проводити дезінфекцію, аніж не проводити. Це моя персональна суб'єктивна думка. Знаєте, ми, український народ, е, до останнього дотягуємо, поки вже, як то кажуть, е, птаха у дупу не клюне, коли вже пізно, тоді е, починаємо щось ліпити, дезінфікувати, щось робити. Е, ну, а до цього якось халатно відносимося до цього. В принципі, оці от дезінфекції, вони, я не скажу, що мега там космічних грошей коштують, але в будь-якому випадку ми прагнемо до росту, до розвитку, тому засиплю усе буквально за два-три дні перед тим, як завезу поросяток, засиплю повністю все це от приміщення. Оте приміщення у мене вже дуже давно оброблено. Те приміщення ще чекає своєї черги на побілку. До речі, білив негашеним вапном. В принципі, на оцей от сарай в районі сто квадратів пішло у мене п'ятикілограмовий мішок оцієї от негашеної ізвісті. В принципі, знову ж таки, з якістю також не вгадаєш, сипав, ліпив на глаз, але я думаю, мало не буде. Все буде нормально. Повисихає, буде красота, гарнота. В принципі, як можна так сказати, у лікарні. Все більш-менш чистенько, гарненько, тому потихеньку-потихеньку, маленькими кроками, але рухаємося, товариство, тільки вперед. Вам же що хочу подякувати? Точніше, що хочу сказати? Подякувати за те, що ви сьогодні були з нами. Будь ласка, можливо, нуджу, але повторююсь, напишіть, можливо, поширте це відео також по можливості, щоб, можливо, хтось побачив, кого є та от зернодробілочка. Хочеться допомогти хлопцю. Гарна людина, приїжджав колись до мене, поросяток брав. Ну, взагалі, і гарним, і негарним потрібно допомагати. Життя таке, що колись ми протягнемо руку допомоги, ну, а колись будемо сподіватися, що якщо і в нас буде виникати така потреба, хтось і нам протягне ту руку допомоги. Так що, товариство, дякую за увагу. З вами був канал Будні Свиновода, наша роділка. До нових зустрічей.